Колекція артилерії Львівського історичного музею сьогодні є найбільшою в Україні, в українських музеях. Зброя завжди привертає особливу увагу поціновувачів культурних цінностей, тих, хто цікавиться військовою історією і, власне, історією озброєння військової техніки. Історія артилерії є однією з найвагоміших історій, власне, розвитку озброєння, військової техніки, і дана книга відображає її історію з моменту появи тисяча триста дев'яносто четвертого року, описує її виробництво, розвиток, якими подіями це супроводжувалося, хто з майстрів звідки і куди приїхав, хто яку оплату отримував за свої книги. Згадана і феноменальна історія тисяча сімсот п'ятдесят третього року, власне, такий великий продаж, перший продаж колекції антикварної вже на той час, чи, скажімо так, застарілої зброї в родині Радзивілів, потім її захоплива історія повернення кількох гармат до Львова. Наступним таким етапом історії львівських гармат є їх розподіл в приватні і міські музеї, музейні колекції. Даний розділ теж добре описує то, куди яка гарматка з арсеналу, куди, в який музей чи колекцію потрапила. Вагомою, на мій погляд, є така знахідка на сьогодні найстарішої гармати в музейних колекціях України. Це така бомбардочка чотирнадцятого століття з Белзу, яка свідчить про давнє коріння виробничих процесів на території сучасної України, власне, зброї. Ну і основні, основною частиною цієї роботи є, власне, каталог колекції, повний опис всіх гармат, які сьогодні зберігаються у фондах Львівського історичного музею, з детальним описом типології, епіграфіки, маркування. Містить робота також і матеріалознавчі дослідження. Вперше, власне, в цій книзі було описано в українській історіографії методику проведення металографічних досліджень вогнепальної зброї, саме артилерії. Була така цікава спроба відтворення, власне, прикладу чотирнадцять, власне, цієї гарматки чотирнадцятого століття. Взагалі, це історія про велику історію артилерії Львова. Сподіваюсь, буде цікаво з нею ознайомитись, читати. Дякую.